Вже стало доброю традицією відзначати День туризму спортивними змаганнями. Як це відбувалось, розповість Надія Захарченко.
Уманські школярі демонструють свої вміння та навички на традиційному зльоті, присвяченому Дню туризму.
Учні загальноосвітніх шкіл демонстрували свої вміння, спритність та витривалість у різних видах спорту. Школярам потрібно було здолати смугу перешкод, правильно встановити намети та розпалити вогнища. Родзинкою цьогорічного свята стали змагання на велосипедах.
Ми тут що, розкладаємо палатки, проходимо смугу перешкод. Це дуже корисно для нашого дозвілля, коли ми підемо в похід з класом або табором.
Для мене завжди корисно приймати участь в змаганнях, адже це є досить корисним для кожного. Воно як нашу інтуїцію розвиває, увагу і допомагає нам більше бути спортивними. Мені дуже сподобалося бути на цих змаганнях.
Ось так через гру відбувається формування серед молоді засад здорового способу життя, популяризація різних видів спорту та активного дозвілля.